Всіх вітаю на своєму каналі. У мене сьогодні коржики на сметані. Готовляться дуже просто, бистро із доступних продуктів. І для них мені треба двісті п'ятдесят грам сметани. Сметана у мене магазина двадцятипроцентної жирності, два яйця, столова ложка сахара, ванільний сахар по желанию, хочете не ложіть, якщо вам, ну, не нравиться цей запах. Полтори чайних ложки розпушувача, триста п'ятдесят-чотириста грам муки вищого сорта, вона вже у мене просіяна, пів чайних ложки солі. І я буду добавлять еще две столовых ложки водки. Водка тоже по желанию. Мені более з водкою нравится, так як тісто получается більш кращого качества. І ще декілька ложок сметани я буду свої коржики перемащувати сметаною. В миску виливаю яйця, висипаю сахар, ванильный сахар, пачечку і пів чайної ложки солі. І хорошо розітру це, щоб розтворився сахар. Добавляю две столовых ложки водки, перемішую і буду добавлять сметану. Хорошенько тоже все перемішую. До муки добавляю розпушувач, перемішаю і ще раз просію. Це дуже хороший і бистрий рецепт. Якщо хтось хоче, не хоче заморачуватися з пірожками, то це супер рецепт на бистру руку. Взяла ложку, бо неудобно. Всю муку сразу я не висипаю. Надо замісити м'ягеньке тісто. Тверде не повинно бути, а м'ягеньке. Отаке, бачите, липке тісто. Я навіть і руками його не вимішувала, а отак ложкою по кругу його мішала. І все. Не треба його довго вимішувати, це тісто. Хорошо ложкою його так помішали, буквально декілька минут, і на тому хватить. Отаке от воно липке, м'яке повинно бути. І я його оставляю, прикриваю минут на двадцять, нехай постоїть. Тісто постояло, віддихнуло, і тепер я от присипала стіл мукою. Бачите, яке воно таке от не дуже удобне, ну нічого, зараз трошечки в муку, і ми зможемо з ним далі працювати. Обминаю чуть-чуть це тісто в муки, помагаю собі шпателем, тому що тісто липке. І от так чуть-чуть його в муку. Роблю от таку от колбаску і буду нарізати на такі невеличкі от такі кусочки.
С каждого кусочка я формирую вот такие вот шарики. Чуть-чуть підсипаю муку. Раскатывать я буду прямо на доске, из якої мені буде сразу легше, ну, виставляти на сковородку. Діаметр буде вот такої тарелочки, приблизно сімнадцять сантиметрів в діаметрі. Беру коржик. Коржики катаються тонко, вони не катаються товсто, буквально два-три міліметра в товщину. І печуться вони теж дуже швидко. Одну-дві минутки з кожної сторони. Не лякайтесь моєї сковородки, це стара моя сковородка, на якій я печу такі коржики. Вона дуже мені удобна. Все, викладаю. Вилочкою прокалую і жаримо. Пожарився мій коржик. Беру ложку сметани прямо на гарячий і отак от розмащую. Це така неймовірна вкуснота, ви собі навіть не представляєте. Можна зверху посипати сахаром, але я цього робити не буду, так як в мене тісто чуть-чуть підслажене. Мені хватає тут сахара. Все, дивіться, перевертаю я на другу сторону. Нажарила я коржиків, хтось говорить на них ліпьошки, ми говоримо коржики. От такі от вони получаються тонкі, пузирчасті і дуже вкусні, зі сметаною. М-м. Вони сладенькі, ну як, в міру сладенькі. Хорошо пропитались сметанкою і дуже вкусні. Дуже хорошо вони будуть смакувати до чаю, до компота.